Знищувати членів Політбюро.
Ого!
В Жмеринці. Де, де можна їх узяти?
Ну, колись навіть поїзд був Жмеринка-Москва, це ж.
Ну так. Ні, колись була а, одна а, жінка, а, така комуністка. Оце останній раз, це ще Скоропадський її вигнав. От, то вона от останній раз бачила більшовичку там. А Скоропадський там прочистив здорово. Ну, а потім Скоропадського, ну, вигнати. Чого?
Стільки зробив чоловік, страшний суд.
Ну, боже мій, <laughs> Академія наук, то, університети, Кам'янець-Подільський університет, Київський університет. Культура е, розвивалася за Скоропадського.
І він же пробув всього там дев'ять місяців чи що це.
Так, так, недовго.
Перший бюджет країни прийнятий. Це, це...
Так.
Але не підходив.
От от не підходить. Не, е, причому, кому він не підходить? Петлюра. От, е, значить, е, вони, е, Петлюра і е, Скоропадський були, зустрілися, сіли, і Петлюра сказав: ну, все домовилися, я проти вас не виступаю. А, бо він був заарештований, але його звільнили, щоб поговорити. Все-таки Петлюра мав е, ну, дар е, говорити гарно. Тому і німці, от, які були, дуже любили Петлюру, що він як стане говорить, як співає соловейко. Ну, він сказав, що ну, домовився, все. Вийшов і зразу ж організував заколот. От. А хто міг би там врятувати? Коновалець. От. Але Коновалець чітко написав, що ми були ще молоді і дурні. І ми от, тримали нейтралітет. Ну і, звичайно, Скоропадського погнали. От. Бо на, народ в селі був незадоволений, що хліб беруть. Ну, а, а як інакше? Е, армія е, німецька є, вона нічого там не робила, тільки стояла. Але ж большевики не йшли. Як тільки е, німецькі війська пішли, прийшли більшовики. От тоді почалася, почалася різанина.
І хліб забрали весь.
А хліб тут <laughs> нема чого і казати. Тобто, ну ж треба ж орієнтуватися.
І воно повторюється кожен раз.
От так, кожен раз
Скільки років, що...
Об той самий камінь спотикаєшся.
Це жах.
Тому от треба пропагувати всякі от такі от ідеї. Може, вони іноді комусь здаються тяжкими. Ну, я думаю, що от в цій книжці, вона ж і написана була так, як популярна. От. І я для себе це також писав. Треба читати.
Причому, справді, починаючи зверху, часто і наші урядовці, скажу, що не є прикладом. Я кажу, вони взагалі читали Папу Римського, вони читали Шептицького. Я, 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 я маю...
Я би взагалі поставив питання, чи вони взагалі щось читали.
Так, мене це цікавить.
<laughs> Вони якісь заяви, ото, якісь відношення, ось ці протоколи, от це, оце.
Вони писали.
А це є сміття.
Так, шумовиння, сміття.
Так.
Е, пане Анатолій, я так розумію, що, отак пані Маргарита нас просвітила, що це чотири книжки, які існують вільні, доступні. Скажіть, будь ласка, чи е, думали ви над тим, е, щоб перевида- перевидати, зробити третє видання цієї книжки?
А ну, я думаю, ну, бачите, перше видання от там е, стоїть.
Я знаю, перше видання знайомий, так, з ним.
От, е, ну, е, чим відрізняється друге видання? Я е, подумав, що е,